А яким би ви хотіли бачити центр міста?
Центр города ухоженным, опрятным. Конечно, здесь вот где новая площадь сейчас, чтобы здесь были хорошие, красивые деревья выросли. Ну, и чтобы, конечно, люди берегли это все, потому что у нас как бы грязи этой вот можно избежать, если не будет, будем сами за этим всем следить. Ну, а город, конечно, у нас уже немножко облагораживается. Вот, но еще много работы.
А що ще потрібно зробити?
Самое главное – дороги. Чтобы не закапывались деньги каждый сезон, огромные суммы денег, а чтобы это было сделано один раз и навсегда. Тогда уже можно будет о чем-то говорить. А что же сейчас вот положена дорога по Ильина, она уже вся разбита. Осенью в дождь, в мороз, в снег это все делали, оно все разбито. Вот это самое главное.
Все без толку, так?
Да, все это без толку ведь делается. Когда хозяин будет настоящий, не думать будет не о том, чтобы как бы себе там что-то отложить, очень большую часть из бюджета, а на город, тогда это будет действительно польза.
Ой, багато, мабуть, треба зробити. Мені зараз дуже не подобається наш центр, тому що він, ну, зовсім не архітектурний. Оця площа, це, ну, можна сказати, що схожа тільки на автостоянку. Немає тут ні квітів, ні дерев. В общем, така вона, ну, можливо, тут навіть прогулятися, посидіти, хоча є і скамійки. От. А що я думаю, що побільше треба, щоб було зелених насаджень, квітів, клумб, тому що колись так було в Черкасах. Я вже давно тут живу, <laughs> маю 4 внуків, так що я пригадую, яке воно було, це місто колись. От. А зараз більше машин, загазованість велика, дуже мало зелені, все знищують. Немає того, щоб хотілося, щоб було.
А яким були Черкаси колись?
Ви знаєте, у мене <laughs> батько був директором краєзнавчого музею, він краєзнавець, його вже він покійний. І в мене збереглася книжка «Черкаси» 60-х, 70-х років. Отут були клумби, біля драмтеатра клумби, біля будинку дом хіміків він був. Теж були клумби, розарії, ну скрізь було дуже багато квітів, газонів. Зараз практично все заасфальтовано, все покрито пліткою, нічого немає. Ну і дерева, бачите, теж потихеньку знищують. Я, між іншим, живу за драмтеатром, те, що там зробили, це фарс страшніший. Тому що знищили той сквер, який був у нас, так називаємо європейські сквери, за якими всі гоняться, що були в містах великі такі сквери, а їх фактично знищують. Там зараз яма, вже 2 роки стоїть, нема ніякого будівництва і взагалі навіщо було там щось будувати. Краще б там були ті зелені ялинки, голубі вірніше, самшит, лавочки для Людей, які похилого віку йдуть з базару та не маємо де присісти. І мамам нема де гуляти з колясками.
Ой, ну трошки чистішим, трошечки менше машин на стоянках. І взагалі не оце, а все-таки справжню площу.
Угу. А чи потрібно оновлювати бульвар Шевченка, як ви вважаєте?
Ну, як вам сказати, в якому смислі обновлювати? Наприклад, я категорично проти вирубування дерев. Категорично проти. Ну, хотілося б, щоб трошки зеленої травички було. Ну, це, мабуть, якщо це від мене залежить.
Єдине таке побажання.
Ну, є таке побажання. Може, квітів більше, не знаю, настільки в Марії є грошей для цього, але хотілося б.